Оці спільноти, які я назвав, вони об'єдналися і зробили платформу, де почали домовлятися між собою і виносити питання, які впливають не тільки лише на одну галузь нерухомості, чи IT-сектору, чи виробництва. Ми побачили, що нам треба змінювати ті речі, які впливають на економіку в цілому. Тому коаліція об'єдналась і почала займатися тими питаннями, які інтегрально проходять через всю економіку і можуть запустити цю економіку. І те, що коаліція сформувалась, це вже досягнення, тому що іноді в компанії між собою партнери важко домовитися. Важко домовитися, наприклад, в IT-кластері між собою айтішникам. І уявляєш, як важко домовитися, коли дуже різні галузі починають співпрацювати і контактувати, і іноді досягнення в галузі IT, ну, якось можуть не так впливати на інші галузі.